Дітки, познайомтесь, будь ласка, це ведмедик Малинка. А чому його так назвали? Його назвали так тому, що він любить їсти малинку. Сьогодні у ведмедика свято. У нього день народження, і ведмедик чекає друзів. А ось уже поспішає зайчик Морквинка. Але зайчик чомусь сумний. Що ж у нього трапилось? Дітки, зайчик Морквинка віз в автомобілі подарунок – повітряні кульки. Але вони розлетілися, і у зайчика немає подарунка. Чому ж так сталося? Зараз ми з вами і дізнаємося, коли розглянемо повітряні кульки. Це повітряна кулька. Вона велика, синього кольору, круглої форми. До кульки прив'язана ниточка. Якщо її тримати за ниточку, то кулька не полетить. Повітряна кулька легенька, а наш зайчик цього не знав, тому він свої кульки не зав'язав ниточкою. Зайчику, не сумуй, ми разом із дітками допоможемо тобі виготовити подарунок для ведмедика. Ось який подарунок виготовила я. Це повітряні кульки. Вони красиві, їх багато. Давайте їх розглянемо. Це кулька синього кольору, круглої форми. Вона прив'язана до синьої ниточки. Ось ця кулька жовтого кольору, круглої форми. Вона прив'язана до жовтої ниточки. Ця кулька червоного кольору, круглої форми. Вона прив'язана до червоної ниточки. А ця кулька зеленого кольору, круглої форми, і вона прив'язана до зеленої ниточки. Зайчику, а тепер ми будемо разом із дітками виготовляти подарунок для ведмедика. А що ж нам потрібно для роботи? Аркуш картону білого кольору із зображенням кольорових ниточок, заготовки повітряних кульок жовтого, червоного, синього та зеленого кольору. Але спочатку нам потрібно підготувати пальчики до роботи. Пружну кульку я надую, мотузочок зав'яжу, ну а потім її здую. Всім цей фокус покажу. Ось наші ручки готові до роботи. Починаємо. Я взяла кульку синього кольору і викладаю її до ниточки синього кольору. Взяла кульку червоного кольору і викладаю її до ниточки червоного кольору. Потім взяла кульку жовтого кольору і викладаю її до ниточки жовтого кольору. Залишилась зелена кулька. Її я викладаю до зеленої ниточки. Всі повітряні кульки я прив'язала до кольорових ниточок.
Зайчику, візьми, будь ласка, кульки. Дітки, подивіться, зайчик Морквинка вже дарує подарунок ведмедику Малинці. А ведмедику дуже сподобався подарунок. Дітки, а давайте пригадаємо, як ми виготовляли подарунок. Для синьої ниточки ми прив'язали якого кольору кульку? Так, синього. А до червоної ниточки яку кульку прив'язали? Так, червону. А до жовтої? Так, жовту кульку. А до зеленої ниточки яку кульку прив'язали? Так, зелену. Дітки, ви молодці. А ще ведмедик Малинка чекає подаруночків і від вас. А ще він для вас приготував смачні тістечка. До зустрічі, малятка!